Вітаю вас на каналі DBA. Сьогодні у нас буде відос про обслуговування вилки на kovi lite 300 24 року. Це буде мій перший досвід. Тобто раніше я вилки не розбирав, масло в них не замінював. Тому будемо разом з вами вчитися і дивитися, які є підводні камені, чи це все дуже просто, чи все дуже легко. Всі знають про проблему, що у лайтух не дуже м'яка передня підвіска. Тому будемо пробувати це пофіксити. Придбав я ось таке мастило motul 5V. Будемо пробувати його заливати. Також порівняємо, я коли зілью стокове мастило. Подивимося на густоту, чи воно густіше, ніж це, чи може навпаки. Бо знаю, що льють iPhone 2,5V у ці вилки, щоб вони були м'якіші. Також, наче чув, що коли знімаєш картридж, там є шайби, ну, спеціальні перепускні в кінці. І наче їх можна якось переставити місцями, і вилка буде працювати ще м'якіше. Це подивимося, коли знімемо цю гайку і виймемо середину, то вже відповідно подивимося, чи зможемо ми це зробити, чи ні. План мінімум — це в мене просто замінити мастило, порівняти його з тим, що було, і подивитися, що з цього вийде. І так, я вже почав відкручувати руль. Давайте продовжимо. Так. Руль у нас кріпиться просто на болтах під 10-ту головку або ж зірочку, кому як зручніше. Не знаю, наскільки гарна якість відео буде, бо в гаражі не прям дуже світло, але як є. І так, руль ми відкрутили, відкладемо кріплення. Подушку я завчасно зняв. Тепер нам треба відпустити траверсу зверху, бо якщо її не відпустити, у вас навряд чи вийде відкрутити цю гайку, бо алюміній просто стисне, і це буде зробити дуже важко. Так, ця сторона є. Давайте іншу сторону. Так. Руль нам треба скинути тепер.
Не знаю, чи треба знімати захист, можливо, він нам буде заважати. Та хоча ні, нормально. Так, як я буду пробувати відкрутити цю гайку? Спеціального ключа такого великого в мене немає, і розвідного під такий великий розмір в мене немає. Тому буду пробувати тисками ось такими. Це такі старі тиски. Через якусь прокладочку м'ягеньку, там може через ізоляційну стрічку. Будемо пробувати затискати зверху. Так, знімаємо тиски. Закрутимо, щоб не бовталося. Так, тепер давайте подумаємо, що нам можна такого прокласти, щоб не закоцати зайвий раз вилку. Є у нас паперовий скотч, звичайний скотч. Давайте спробуємо, напевно, паперовим скотчем. Сподіваюся, вилка піддасться, бо не факт. Може, ще треба буде гріти, подивимося. Так. Заклеїли, переменемо всі грані. Так, ну давайте спробуємо посадити зверху наші тиски. Звісно, краще, якщо б вони були трошки менше, бо не так легко ними маніпулювати. Так, треба більше. Ще більше. До речі, зараз ще поміряю. О, вгадали. Так, давайте затискати. Так, спробуємо від руки. Піде чи ні? О, вийшло. Від руки зірвав. Супер. Повторюсь, коли ці гайки були затягнуті, у мене не вийшло відкрутити. Так що лайфхак робочий. Так, кладемо поруч. Тепер давайте іншу сторону зірвемо. Так. Коротше, що я можу одразу сказати, що з заводу ці гайки затягнуті не дуже сильно. Тому я б не радив вам спеціальний ключ для цього купляти. Коротше, як бачите, достатньо ось такого колхозу.
Так. Мотоцикл, якщо що, зараз піднятий на ось такій саморобній підставці. І взагалі можна з гівна і палок зробити. Так, тепер нам треба зняти вилку. Руль можемо поставити назад. Знімаємо переднє колесо, супорт. Викручуємо гайки на нижній траверсі. І теоретично... Ну ще від'єднуємо в цьому місці наші провода, які закріплені. І теоретично вилка має просто вийнятись вниз. Так, ми зняли з вами переднє колесо, ось воно стоїть. Тепер давайте відкрутимо нижню траверсу. Хоча, напевно, ні. Напевно, давайте з супорту почнемо. Так, відкручуємо супорт. Верхній болт також є. Так, тепер нам треба відрізати оцей хомутик, який тримає датчик спідометра. Опа. Все, супорт від'єднали. Така головка. Це у нас ні, не на 4. На 5, напевно. Ні, більше, на 6. Угу. Так, одна є. Блін, багно позастигало. Інша є. Так, все. Тепер нам залишилося викрутити нижню траверсу, точніше розкрутити її. І мають просто вийти пера вниз. Все, одне перо є. Давайте перевіримо, як воно працює. Ну, працює наче нормально. Сальники нічого не текуть, цим я займатися не буду. Ну, мотоцикл взагалі новий. Так. Куди я поклав, ага. Давайте інше перо виймемо. Так. Хопа, і друге перо зняли. Такс.
Ну, знаєте, окремо вони здаються дуже м'якими насправді. Ну, цікаво, чи нормальний це звук. Дивіться, слухайте точніше. Наче як повітря всасується. Такс. Не знаю, може варто помити вилку перед тим, як обслуговувати, бо все в багні. Але в цілому частини, з якими я буду працювати, вони чисті. Та ні, напевно, мити не буду, зараз просто протру оцю верхню частину. Так, дарма я їх так ложу, бо у мене ж трошки відпущені ці гайки і може масло потекти з них. Так, давайте візьмемо ганчірочку і протремо вилку. Щоб, не дай Бог, в мастило нічого нам не потрапило там. Це буде, звісно, фіаско, якщо стокове мастило рідкіше, ніж 5В, який я купив, і вилка стане ще жорстче. <laughs> Але що, подивимося, поекспериментуємо, заодно і вам буде корисно це дивитися. Так, давайте, напевно, візьмемо пляшку. Відріжемо дно від неї. Так. Наскільки я пам'ятаю, там масло для вилок, воно трошечки може бути небезпечним для шкіри. Тому, напевно, давайте я гумові рукавички ще надіну. Та й просто навіщо зайвий раз бруднити руки в мастилі. Ну, мастило досить густе. І я точно бачу багато алюмінієвої пилюки чи щось таке. Дуже дивно, дуже мало мастила. Давайте я ще відріжу точно таку ж саму пляшку. Це у нас буде ліве перо. Подивимося, скільки мастила у нас в правому пері. Так, ставимо.
І давайте тепер звідси зільємо. Ну, тут його вже бачу, що не більше точно. Я підвішу це перо вверх ногами, і хай з них стикає все, що стече. А в цей час я подивлюся, скільки має бути мастила в цих вилках. Ну, я вже бачу, що з правого пера стекло більше, і воно ще тече. Так, давайте прив'яжемо їх до стелі. Такс. Ну, в цій нозі реально більше мастила. Це я вам одразу скажу. Пройшло, напевно, хвилин 5, як вилки підвішені. Взагалі, точної інформації я не знайшов, але наче у подобну вилку SZC заливають близько, близько 500 мл на кожне перо. Ну, come on, отут, блін, взагалі не знаю, грам 150, може 200. Це у нас перо, яке працює на compression, тобто на стиск. Відповідно, це на відбій. І на відбій у нас два рази більше мастила вже стекло, і воно ще капотить. І так, коротше, щоб злити все ж мені прийшлося викрутити оці нижні болти. Вони не сильно затягнуті. Врешті-врешт, всього з вилки у мене злилося ось стільки масла. Зараз ще поміряю, скільки це конкретно. Звісно, там трошечки розлилося, ну, скажімо, мілілітрів 50, я думаю, не більше я розлив. Отже, висновок такий, щоб злити все масло, треба зверху і знизу відкрутити вилку, достати начинку і далі все злити. Так, давайте порівняємо густину заводського мастила і мастила motul 5V. Взяв я таку викрутку чистеньку. Виконуємо. Ну, капає як водичка приблизно. Ну, напевно, густіше. Густіше, ніж водичка. Але ну давайте, скільки капель у нас паде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і восьма ледь-ледь. Протираємо. Тепер давайте тут. Ну тут, напевно, рідкіше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну і таке ж восьме. Ну, але бачите, багато пилу металевого. Тобто мотоцикл зараз 1700 км, але вже досить багато металевого пилу в мастилі. Давайте ще раз перевіримо ось це мастило. Ну, напевно, я вам скажу, дуже схоже щось. Тобто з заводу в лайтуху вилку залито щось типу 5В мастила. Це кому було цікаво, що приблизно залито з заводу. Так, давайте рахувати, скільки у нас мастила залилося всього з цієї вилки. Так, поїхали рахувати. 200 мл, 400, 600, 800, ітого 840 мл. Скажімо так, враховуємо, що ми десь 50-60 мл десь просрали. Коротше, 900 мл заливається в цю вилку з заводу. Ще плюс там може десь щось залишилося, там я не повністю її розбирав, не повністю вичищав. Коротше, 900 мл залито з заводу, відповідно по 450 мл в кожне перо. Відповідно, я стільки ж буду заливати і назад. Стаканчик я насухо витер після минулого мастила. Тепер давайте заливати нове. Так, одне перо є. Давайте спробуємо трошки прокачати його. Ну, знаєте, <laughs> на перше враження наче стало дубіше. Але я думаю, це тому, що масло нормально ще не прокачалося у вилці. Плюс треба буде стравити ж зайвий тиск, який у нас там зараз вийде. Повторюся, масло такої ж самої густини, приблизно як і заводське. Тобто motul 5V вам навряд чи допоможе зробити вилку м'якішою. Це я кажу одразу. Так, інше перо робимо абсолютно по аналогії. Далі встановлюємо це на мотоцикл, регулюємо підвіску. І вже я роблю фінальний відгук, як заміна мастила вплинула на роботу підвіски.
Коротше, є дуже-дуже важливий момент, про який вам обов'язково треба знати, бо ви зекономите собі купу нервів і часу. Дивіться, коли ви викручуєте оцей нижній болт знизу вилки і достаєте її, ви, якщо подивитеся всередину, там є типу як шліцевий паз під відповідну частину для середини вилки. Коротше, якщо ви неправильно встановите, то у вас буде люфт. Бо я зібрав усе, поїхав тестити, і зрозумів, що коли в мене вилка спрацьовує на відбій, у мене якийсь стук у вилці стоїть. Зняв колесо, шатаю пера, а в мене пера просто, ну, я їх отак от просто вверх-вниз знизу ногу тримаю, отак от вверх-вниз шатаю, і в мене воно типу як міліметра 3 люфту є. Я довго думав, в чому справа, підтягував той гвинт знизу, думав, може я недостатньо сильно затягую. Але справа не в тому. Коротше, момент, що треба попасти чітко шліцами. Коротше, там є два пропила, і от <laughs> цими пропилами треба попасти в відповідну частину в самій вилці. Коротше, я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу. Суть в тому, що якщо ви щось зібрали неправильно, ви повинні в кінці протестити вилку. Ви просто ставите ногу на оцей ось башмак і пробуєте вилку подьоргати вверх. Якщо вона у вас люфтить, то значить треба відкрутити нижній болт, оцю штуку попрокручувати, постискати і так далі, потім знову закрутити і до тих пір, поки цього люфту у вас не буде. Ось дивіться, наглядно показую, про що я вам кажу. Ось це перо і в мене зібране неправильно. Я ставлю ногу, ну притискаю просто його і слухайте, якщо я роблю вверх. Чуєте такий стук? Тоді ми перевертаємо, викручуємо цей гвинт і пробуємо трошечки попровертати, так сяк закручуючи цей гвинт, поки у нас нормально не притягнеться середня частина вилки. Так, я трошечки підправив. І тепер дивіться, що в нас вийшло. Я дергаю, але у нас нічого вже не шатається і не бовтається. Коротше, важливий момент, обов'язково зверніть на це увагу. І так, врешті-решт я закінчив. В цілому, я скажу своє враження, нічого важкого немає. Тобто, якщо ти це один раз зробив, наступний раз ти будеш це робити, я не знаю, ну одно перо, може там за хвилин 20 ти зробиш. Тобто, годину повністю зняти, замінити мастило, поставити назад, ну з головою вистачить. Щодо Мотюля 5В, різниці у роботі вилки я не помітив. Тобто, воно по густині, як ми вже визначили, плюс-мінус таке саме, як і заводське масло. Коротше, наступний раз я відкатаю на ньому, не знаю, може декілька тисяч кілометрів, може тисячу. І далі буду заливати вже 2,5 ОВ.
Бо, на жаль, про те, що всі <laughs> заливають 2,5В, я дізнався набагато пізніше, ніж я купив ту банку мотюля. Але ж його кудись дівати треба, тож залив, попробував, зрозумів, що великої різниці немає. Але в будь-якому випадку я замінив масло, тобто воно тут свіженьке вже залите. Як бачите, після 1500, ну, 1700 кілометрів масло просто чорнюче з вилки злилося. Тобто, насправді, я це зробив не дарма. Отже, сподіваюся, це відео було вам корисне. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь питання, то пишіть в коментарі. До наступних зустрічей.